Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена шифрам. Отже, лекція номер 15. Потокові шифри і генератори псевдовипадкових чисел. Ну, спочатку ми поговоримо про загальні відомості про потокові шифри. Блоковий алгоритм призначений для шифрування блоків певної довжини. Однак може виникнути необхідність шифрувати даних не блоками, а, наприклад, по символах. Такі вимоги задовольняє потоковий шифр. Ну, англійською мовою називається The Stream Cipher. І цей шифр виконує перетворення вхідного повідомлення по одному біту або по байту за операцію. Потоковий алгоритм шифрування усуває необхідність розбивати повідомлення на ціле число блоків досить великої довжини і тому може працювати в реальному часі. Отже, якщо передається потік символів, кожний символ може шифруватися і передаватися відразу. Принцип роботи типового потокового шифру зображено на рисунку. Тобто ми маємо джерело повідомлень, так, генератор генерує ключі, так, джерело повідомлень подає, значить, наші повідомлення MIT, так, ключем KIT ми отримуємо зашифрований символ CIT, приходить він до одержувача, так, генератор ключів KIT, так, ну і відповідно генерує відкрите повідомлення, приймає, і приймач отримує відкрите повідомлення, що одержувач отримує відкрите повідомлення. Генератор ключів видає потік бітів KI, які будуть використовуватися як гамма. Джерело повідомлень генерує біти відкритих даних MI, які складаються за модулем 2 з гаммою, внаслідок чого виходять біти зашифрованих даних CI. Тобто CI дорівнює MI XOR KI і від одиниці до n. Щоб із зашифрованого повідомлення C1, C2 і так далі Cn відновити початкове повідомлення M1, M2 і так далі Mn, необхідно згенерувати точно таку саму ключову послідовність K1, K2 і так далі Kn, що і зашифрування. І використовувати для розшифрування формулу MIT дорівнює CIT XOR KIT і від одиниці до n. Оскільки як операція порозрядного додавання за модулем 2 має властивість оберненості, так, ну тоді це і виконується.
Зазвичай вхідним повідомленням і ключовою послідовністю є незалежні потоки бітів. Отже, оскільки зашифрувальне, а також розшифрувальне перетворення для всіх потоків бітів є таким самим, так, то вони мають відрізнятися тільки способом побудови генератора ключів. Виходить, що безпека системи повністю залежить від властивостей генератора ключів потоку. Якщо генератор потоку ключів видає послідовність, що складається тільки з одних нулів або з одних одиниць, то зашифроване повідомлення буде точно таким, як і вхідний потік бітів. Ну, у разі поодиночних ключів зашифроване повідомлення буде оберненим до вхідного. Якщо як гама використовується один символ, зображений, наприклад, 8 бітами, то хоча зашифроване повідомлення буде зовні відрізнятися від вхідного, безпека системи буде дуже низькою. У цьому випадку за багаторазового повторення коду ключа по всій довжині повідомлення існує небезпека його розкриття статистичним методом. Пояснимо це на простому прикладі двійкового повідомлення, закритого коротким двійковим кодом ключа методом гамування. Приклад 4.1. Нехай відомо, що вхідне повідомлення є двійково-десяткове число, тобто число, кожна тетрада, тобто 4 біти, якого отримана при перекладі десяткової цифри 0, 1 і так далі, 9 у двійковому вигляді, перехоплено 24 біти зашифрованого повідомлення М, тобто 6 тетрад М1, М2, М3, М4, М5 і М6. А саме повідомлення це дорівнює 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Відомо, що ключ зашифрування складається з 4 бітів, які теж є однозначне десяткове число. Тобто те саме значення К, так, від 0 до 9 використовується для шифрування кожних 4 бітів вхідного повідомлення. Отже, зашифрування числа М1, М2, М3, М4, М5 і М6 ключем К можна зобразити у вигляді системи рівнянь. М1 XOR К дорівнює 1, 1, 0, 0, М2 XOR К дорівнює 1, 1, 0, 1, М3 XOR К дорівнює 1, 1, 1, 0, М4 XOR К дорівнює 1, 1, 1, 1, М3 XOR К дорівнює 0, 0, 0, 0, М6 XOR К дорівнює 0, 0, 0, 1. Виходячи з умови, що M що значення M приймає десяткові значення від 0 до 9, для пошуку невідомого К визначимо всі можливі значення М1 штрих і К, сума яких за модулем 2 призводить до результату 1, 1, 0, 0. Так? Ну, К, якщо ми візьмемо ось таке, так? І, відповідно, С1, то М1 штрих буде ось таким відносно операції XOR. Зрозуміло, що 0 і 1 буде 1, так, 0 і 0 буде так 0, і 1 і 1 буде, де вони там у нас з'являються, буде 0, так, операція XOR. Оскільки початкове повідомлення складалося із цифр від 0 до 9, то можна виключити з розгляду значення ключа 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, перепрошую, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1. Тому що при складанні з ними виходить значення більше за 9 у десятковому еквіваленті. Такі значення не будуть у відкритому повідомленні. Отже, перший етап аналізу вже дозволив скоротити кількість можливих ключів із 10 до 4. Для подальшого пошуку невідомого К визначимо всі можливі значення М2' і варіанти ключів, які залишилися, сума яких за модулем 2 призводить до результату C2 1 1 0 1. К, бачите, C2, так, і виходить М2 штрих, ось такі в нас виходять відносно операції XOR. Видно, що цей етап не дозволив відкинути жодного з варіантів ключа, що залишилися. Спробуємо це зробити з використанням C3, яке дорівнює 1, 1, 1, 0. Так? К XOR C3 дорівнює M3 штрих. Після проведення цього етапу стає зрозуміло, що ключем не могли бути 1, перепрошую, 0, 1, 0, 0 і 0, 1, 0, 1. Залишається два можливих значення ключа. 1, 0, 0, 0 дорівнює 8 десятковій системі числа і 1, 0, 0, 1 в десятковій системі числа це є 9, так? Подальший аналіз за даною методикою в даному випадку, на жаль, не дозволить однозначно вказати, який з двох отриманих варіантів ключа використовувався під час зашифрування. Однак можна вважати вдалим вже те, що простір можливих ключів знизився з 10 до 2. Залишається спробувати кожен з двох знайдених ключів для дешифрування повідомлення і проаналізувати зміст отриманих розкритих даних. У реальних випадках, коли вхідне повідомлення складається не лише з одних цифр, але й з інших символів, використання статистичного аналізу дозволяє швидко і точно відновити ключ і вхідні повідомлення з короткою довжиною ключа, який приховує потік секретних даних. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротесеньку лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам мирного дня. До побачення, до зустрічі на лабораторних заняттях.
Всього найкраще.